Проблема є, і її треба вирішити, що кожен захисник та кожна захисниця варто творити і надихатись на нове майбутнє.
На чужині, сповни їх надію на свободу, даруй їм
Я прийшла підтримати свою подругу і співробітницю. Її син вже сьомий місяць в полоні. І ми прийшли просто підтримати її.
Ми прийшли підтримати нашу подругу Наташу Ніколаєву, її син Діма в полоні. Е, також за всіх хлопців, які там, які досі не повернулися, всіх шкода, тому що це дійсно є справжні герої. Дуже хочемо, щоб почули мам, які сюди прийшли. Бо я сама мама, в мене син, але маленький. Просто хочеться, щоб якось всі повернулися додому. Дуже сподіваємося, що нарешті влада почує і буде обмін наших хлопців з Луцька.
Я щиро вдячна кожному, хто зголосився і хто сьогодні прийшов, прийшов сюди на нашу акцію, яка спрямована, щоб ми всі згадали трагедію Маріуполя. Це найкривавіша сторінка в історії російсько-української війни. Чому? Я трішечки поясню, хоча б ви всі це знаєте. Маріуполь стояв в повній облозі. Наші воїни без їжі, води, підвозу Б К стояли до останнього, стояли в нелюдських умовах, в співвідношенні один до чотирнадцяти. І на сьогоднішній день ми маємо згадувати про них. Ми не маємо права, ніякого морального права забути тих, завдяки кому вистояли декілька ліній фронту. Завдяки кому ми сьогодні можемо випити філіжанку гарячої кави, з'їсти гарячий бутерброд. Тоді, в той час, коли вони знаходились в Маріуполі, вони, поки був сніг, пили тали, талий сніг. Коли не було снігу, зливали з труб, з батарей воду.
На сьогоднішній день, власне, мій син знаходиться двісті двадцять другий день в полоні. Ви навіть уявити собі не можете, що відчуває кожна мама. А сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, але на цій площі стоять тільки дуже близькі родини захисників Маріуполя, і друзі, і родичі. Але відчуйте, відчуйте наш біль, відчуйте наші сльози, відчуйте наше серце, яке розривається кожного дня по шматкам, коли ти не знаєш. З дванадцятого квітня я не знаю, де знаходиться мій син. Що може відчувати мати, сідаючи за стіл і знаючи, чи дали сьогодні йому воду, чи не дали, чи є в нього крихітка хлібчика, чи немає. Ми маємо пам'ятати за цих воїнів, мужних воїнів, які в повній облозі вистояли, но, на превеликий жаль, були взяті в полон. Хто при прориві, хто, е, достоявши до кінця на Азовсталі, вимушені були по наказу керівництва вийти і залишити місто Маріуполь. Місто-герой, яке, ми будемо сподіватися, колись зазвучить як місто-герой, а не як місто-жертва, таким, яким воно стало.
Мікрофон надати першу чергу дружині захисника Азовсталі Марії Павловичу.
Військові медики, які потрапили до полону під час Маріуполя, люди, які рятували життя у підвалах заводу Ілліча, у бункерах Азовсталі. Єдина провина цих людей за те, що Росія взяла їх у полон, це те, що вони до кінця лишалися з пораненими, що вони рятували життя і віддали свою свободу за життя наших захисників. п'ятсот п'ятдесят п'ятий шпиталь, медики тридцять шостої бригади, медики Нацгвардії, медики Азову, медики Т Р О, медики різних бригад. Вони усі зараз знаходяться у полоні.
Так, зараз вдалося звільнити частину з медиків. Завдяки тиску міжнародної спільноти вдалося визнати, що вони зараз у полоні в Росії. Вони не є комбатантами, вони не тримали зброю в руках. Єдине, що вони тримали, це був скальпель, яким вони рятували життя. І вони продовжують його рятувати, продовжують підтримувати своїх побратимів навіть у полоні. Такі акції потрібні нам, потрібні у кожному місті України і не лише України, у кожному місті світу. Весь світ, кожна людина має знати, що Росія утримує заручників, бо не можна називати лікарів полоненими ні за жодним міжнародним законом, ні за жодним людським. Ці кати утримують заручників. Вони б'ють їх, катують, але вони все одно не ламаються. Коли у дві тисячі п'ятнадцятому року про ДАП казали, люди вистояли, не вистояв бетон, от про захисників Маріуполя інколи кажуть, що вони зі сталі. Ні. Сталь іржавіє, ламається. У порівнянні з цими людьми сталь – це крихка порцеляна. Бо ці люди, вони справжні. Вони стоять на варті нашого життя.
Витривалості їхнім сім'ям та родинам, котрі з нетерпінням очікують.
Тих людей, які дають нам можливість сьогодні жити, святкувати прекрасне свято День Перемоги. Мирний.